Послання апостола Павла до Римлян, 10 розділ. Брати і сестри мої, від всього серця бажаю спасіння ізраїльтянам і молю Бога про це. Я свідчу про те, що мають вони палке прагнення наслідувати Бога, та не знають, як це робити. Бо не знали вони Божої праведності та намагалися заснувати свою власну праведність, не підкоряючись волі Божій. Христос – мета закону, щоб кожний віруючий став праведний перед Богом. Мойсей пише про праведність перед Богом, яка йде від закону. Людина, котра дотримується закону, буде жити ним. Але про праведність, яку дає віра, у Святому Писанні сказано так: «Не питай себе, хто вознесеться на небо, тобто, щоб привести Христа на землю, або хто спуститься в безодню, тобто, щоб повернути Христа з мертвих. Ні, що сказано в Святому Писанні: Слово Боже поруч з тобою, на устах твоїх і в твоєму серці. Ось це слово. Якщо ти визнаєш власними устами Ісус Господь і повіриш серцем своїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то будеш врятований. Адже ми віримо всім серцем в Ісуса. Саме це робить нас праведними перед Богом. Ми вголос підтверджуємо віру та через те отримуємо спасіння. Бо сказано у Святому Писанні: хто вірить у нього, не буде розчарований. Адже немає різниці між юдеєм і неюдеєм, бо той самий Господь є Господом над усіма людьми. Він сповнений милосердя до всіх, хто просить Його про допомогу, виявляючи свою віру в Нього. Бо кожен, хто покличе ім'я Господа, буде врятований. Але як же люди зможуть кликати Господа на допомогу, якщо вони не повірили в Нього? Як можуть вони повірити, якщо нічого не чули про Бога? І як вони почують, коли ніхто не проповідує про Нього? А як вони будуть проповідувати, коли їх не послано для цього, як сказано в Святому Писанні? Як це прекрасно бачити тих, хто приносить добру звістку. Та не всі ізраїльтяни прийняли благовість. Ще Ісая запитав Всевишнього: «Господи, хто повірив у те, що почув від нас?»
Віра приходить тоді, коли люди слухають послання, а чують вони тоді, коли хтось проповідує добру звістку про Ісуса Христа. Але я запитую, хіба люди не чули послання? Звісно, чули. У Святому Писанні сказано: по всій землі линуть голоси їхні, слова їхні сягнули краю світу. Але я кажу, хіба ж народ Ізраїлю не зрозумів? Спочатку Мойсей повторив слова Божі: «Я візьму народ, який не є народом, і завдам вам ревнощів. Я візьму народ, який не має розуму, і завдам вам гніву». Потім Ісая, посилаючись на Бога, так відважився сказати: «І знайшли мене ті, хто не шукав, а відкрився я тим, хто й не питав про мене». Але Бог сказав про народ Ізраїлю: «Цілий день я простягав руки свої, щоб обійняти народ, який лишався непокірливим і впертим». Амінь.